Шалом, приятельство! Сьогодні вже другий випуск зі Словенії, але якщо у минулого разу я куштував словенські страви, цього разу я скуштую словенські продукти із супермаркету. Але повірте, знайти словенські продукти у Словенії було не так легко, бо країна маленька, а більшість продуктів тут імпортується з інших країн. Свої тут хіба що фрукти та овочі, але їсти словенський огірок звучить не так цікаво. Тож я все ж спробував знайти хоча б щось особливе тут. Чи вийшло в мене це? Зараз подивимося.
Тож, нарешті я встановив хоч якось камеру, і зараз на фоні югославської забудови в місті Сельє, третьому місті Словенії, я куштуватиму словенську їжу. Скажу вам, це було нелегко її знайти. Спочатку я пішов у Спар. У Спарі її майже не було. Тобто я взяв три позиції, але цього дуже мало, їх там тупо не було. Я... І там були продукти з Сербії, з Боснії, з Чорногорії були, з Чорногорії, розумієте? Це теж дуже маленька країна. Але в Словенії, ну, от, ну, фрукти, та, словенські, але ж ми не будемо зараз сидіти і куштувати крумплю <laughs> і фрукти. Навряд чи. Е, тому я купив, ви бачите, що я купив, фантастичні просто речі. І е, давайте починати. Почнемо ми з напою. Ора. Це, я так розумію, такий місцевий аналог Фанти. Він виглядає, ну, от просто так само, і дизайн, тобто синя е, обкладинка з білим шрифтом. Все так само, і навіть є от е, листя таке зелене. Ну, мені здається, і на смак воно буде дуже схоже. Опа. Куштуємо. Знаєте, на смак воно нагадує, якщо ви знаєте, такі таблетки були, вітамін С, от такі великі, аскорбінки, так, аскорбінки, і от вона на смак така, як розбавили дуже багато аскорбіну у воді, такого з вітаміном С. І от такий смак. Ну, мені подобається, дитинство нагадує, ну, не знаю, поставлю шість і дев'ять. Далі, я маю лише дві солоні позиції. І обидві я, чесно, не дуже уявляю, як їсти. Тому що, ну, мені складно уявити, тому що у мене тут дві, можна сказати, рідини. Перше, що є, це... Ой, курва, знову оса. Ви, ви подивіться, вони мене переслідують. Вони в відео про Швецію, про шведські продукти були і зараз. Тож, що в мене є, це татарська омачка, тобто татарський соус. Тут намальовані гриби. Я навіть гадки не маю, що вони хочуть сказати словом татарська омачка. Як вони взагалі до татар пов'язані, це теж інше питання. Ну от є у них така татарська омачка. Треба скуштувати. Тут вона хоча б в тюбіку, тому буде зрозуміло, як я куштуватиму її. Подивіться, у нас прям два тюбіка, і там була, тільки там ікра була. І тут теж його треба пробити спочатку. сто шістдесят п'ять грамів. На смак це Дуже жирний майонез з огірками, дещо схожий на тартар. Може, вони хотіли сказати тартарський соус, а не татарський. Ну так, це чимось схоже на тартар, тільки він більш густий, більш насичений і значно жир-, ой, значно жирніший. У мене прямо у роті такий жир залишився. Це, звісно, можливо десь використовувати. Я просто таке в цілому не дуже люблю.
Окей, тут вже я буквально не знав, що соус тартар справді походить від татар у багатьох інших слов'янських мовах. Так, а вже ж, як і велика частка сучасних соусів, тартар походить з Франції і згадується у дев'ятнадцятому столітті у контексті використання його із м'ясом тартар. Тож назва соусу походить від назви страви, а вже назва страви походить за найпоширенішою теорією від татар, які їли дуже дрібно нарізане сире м'ясо корови чи коня. Про це я справді не знав, тому і здивувавшись такій назві, взяв цей соус на тест.
Тож, наступне, що я знайшов у магазині словенського, це якась Argeta, крем-туна, тобто кремовий тунець. Так, ви розумієте, наскільки все погано було з кількістю словенських товарів, що мені прийшлося брати тунець словенський. Це дивно. Звісно, знову полягає питання в тому, як мені його їсти. Це складне питання, я не одразу матиму на нього відповідь, але подивимось, який він кремовий. Так, всередині він виглядає ось так, як, в принципі, типовий кремовий тунець. Пробуємо.
А отут стає справді цікаво. Argeta – це найбільший виробник паштетів у світі. І так, компанія почала свій шлях саме у Словенії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, хоча тоді їхньою продукцією були такі от бульйонні кубики. А вже у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому із залишків виробництва цих кубів вони вирішили зробити перший паштет у металевій банці, а у сімдесят другому його вперше почали використовувати у одноразовій упаковці. Після розвалу Югославії паштет став розповсюджуватися Європою, були створені нові смаки та дизайн, а той самий рибний паштет, який куштував я, з'явився у дві тисячі п'ятому році. Проте зараз навіть цей паштет не зовсім словенський. Справа в тім, що у дві тисячі десятому році компанію Дрога Колінська, яка володіла паштетами, викупила хорватська Атлантик Група.
Ой, а це на смак дуже смачно. Ну, я щось таке куштував, це, звісно, не щось таке традиційне словенське, але на смак це прям такий хороший кремовий тунець. Тобто я поставлю навіть сім і дев'ять, це смачно, це прикольно. Далі у нас все солодке, тому що, тому що тут в основному все ягодне чи якесь фруктове. І перше словенське, що я знайшов, це, певно, йогурт. Так, це йогурт зі смаком малини та редису, походу, буряку якогось. Ну ось, будь ласка. І куштуємо. Знову ж. Пахне дуже добре. Слухайте, насправді, оце прям дуже добре. Це дуже хороший, якісний йогурт. Прямо відчувається, що він приємний. Тобто, мені здається, я тут поставлю прямо вісім і два. Це хороший, якісний йогурт з хороших продуктів. От це я прям пив на постійній основі. Це чудово. Далі в мене є тут дещо цікаве. Я ще раз кажу, ще раз нагадую вам, для того, щоб ви зрозуміли. Вибір словенських товарів в Словенії дуже маленький. Тому приходилося брати щось на кшталт брусниці. Так, це саме те, що я взяв. Сподіваюся, хоча б ягоди ці були зібрані в Словенії, а не десь в Австрії. Ну ніби написано Любляна. Не знаю. Куштуємо.
Чесно, я не знав, що таке брусниця до цього моменту, бо до цього я зустрічав лише зменшувально пестливу форму – брусничка, бо у моєму рідному Кривбасі були такі продуктові магазини, але вони збанкрутіли у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але брусниця – це така ягода, що не дуже часто використовується у різноманітних продуктах. Проте це взагалі не має жодного значення, бо українська брусниця – це не те саме, що словенська брусниця. Словенська брусниця – це українська журавлина, яка схожа на брусницю ягода. Бляха, давайте завершимо ці всі теми. Я взагалі зі степу і ніколи в житті не ходив по ягоди. Для мене це якийсь інший світ. Але якщо ви з більш ягідних регіонів і знаєте, яка взагалі між ними різниця, прошу у коментарі.
Насправді я ніколи не куштував сухої брусники. І мені здається, це вперше взагалі, коли я куштую, і мені дуже подобається. Тобто, це ягоди, так, але вони приємні, дуже кислі і солодкі водночас. Ем, хороший смак. Ну, не те, щоб я прям постійно це їв, я не дуже люблю щось на кшталт родзинок, а це такі родзинки тільки з присмаком ягод. І сім і три я поставлю. Тож, я ще раз нагадую, востаннє вам нагадую, словенський вибір товарів у Словенії дуже маленький. Тому я почав брати вже домашні якісь продукти. Не, не домашні, а ті, що якраз були вироблені у цьому супермаркеті. І взяв плачинки ягода, це млинці або налісники ягідні, коштували всього півтора євро. Так, тут достатньо дешево у Словенії порівняно з іншими сусідніми державами на півночі. Тож, давайте це скуштуємо. Давайте я навіть його розірву. Чесно, всередині він неприємно виглядає. Я думав, тут якось яскравіше буде, приємніше. Куштуємо. Начинка достатньо смачна. Але тісто, воно занадто товсте. Ну, от прямо дуже товсте, я не знаю, як показати. Будь ласка, подивіться, воно дуже товсте і от те, що воно холодне, хоча воно от якраз для цього написано to go, тобто, щоб купити це, от і їсти от так на ходу собі на лавочці десь у спальному районі, щоб на тебе задивлялися всі місцеві жителі, і їсти. Але це не так смачно. Ну, тобто, я поставлю п'ять-сім. Нормальний перекус, але нічого особливого. Ягоди такі, знаєте, там більше цукру, ніж ягод. Ну, на смак конкретно. Щоб люди <laughs> заглядали мені в рота. Останнє, що в мене є вже, це брусні, бр, breskvice. Breskvice – це якраз е, абрикоси. І це якісь солодкі абрикоси. Виглядають вони всередині просто як абрикоси з цукром. Я сподіваюся, це не просто абрикоси з цукром, я сподіваюся, це щось поцікавіше. І це, в принципі, найцікавіше, що я знайшов, мені здається, зі словенських товарів. Давайте подивимось. Так, ну це справді абрикос, це не якась репліка. Всередині є якийсь е, чоколад навіть. Слухайте, це горіхи всередині. Ну, тоді звучить навіть смачніше. Ну, куштуємо.
Breskvice – це один з найпоширеніших десертів часів Югославії. Щось на кшталт оцих, знаєте, горішків у постсовку. Але скоринка тут м'якша, і виглядають вони як справжні абрикоси, які словенці називають бресквами.
Так, по-перше, ні, це був не абрикос. Я себе відчуваю таким надуреним. Я ж ще сказав, ви ж бачите, це справжній абрикос, не репліка.
Я справді спочатку не зрозумів. Це справді виглядає як ідеальний абрикос, просто в цукрі. Але ні, це тісто. До того ж, тісто достатньо хороше, і всередині просто ідеальна така горіхова начинка. Це дуже смачний десерт. Єдина його проблема, що він сухий. Але з чаєм, ну, просто ідеально, мені здається, він зайде. Тож дякую вам, що ви мене дивилися. Знаєте, дивилися не лише ви мене, а усі, в принципі, люди навколо. Трошки здивувалися таким е, прикольним чувачкам, які сидять на лавочці і розповідають про продукти словенські. Ну, я став місцевою пам'яткою. І це чудово, тимчасовою. Словенські продукти, яких дуже мало, насправді, ну, я не можу сказати нічого про них цікавого. Це дуже хороший йогурт, це нормальний такий паштет, тунець. Тобто нічого особливого, справді. Якщо в Швеції я там прям, ну, був якийсь вибух смаків, я там дивувався постійно смаку, то тут, тут такого немає, на жаль. Дякую всім за перегляд і па-па!